сімдесят відсотків українців не хотіли б виїхати за кордон для постійного проживання, попри те, що нам розповідають українські медіа. Нещодавно Фонд «Демократичні ініціативи» провів опитування, де спитав респондентів за умови відкриття кордонів, чи хотіли б вони виїхати для постійного проживання за кордон. сімдесят відсотків сказали ні, двадцять один відсоток сказав, що думають над цим. Попри наш меседж, медіа поширили це у викривленому варіанті. І це зрозуміло, оскільки медіа зосереджується на негативній інформації. Вона активніше поширюється серед аудиторії, і це розійшлося по багатьох платформах. Однак ми дуже б хотіли зосередитись на позитивній ноті, оскільки, як показує динаміка нашого опитування, а також опитування наших колег, насправді частка українців, які б хотіли виїхати, з роками падає, попри повномасштабне вторгнення. Давайте зосередимося на динаміці і даних колег. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року Київський міжнародний інститут соціології провів опитування, де спитав, якби громадянам видали громадянство Європейського Союзу чи Кра-, е, Сполучених Штатів Америки, чи виїхали б вони в ці країни для постійного проживання. Тоді сімдесят дев'ять відсотків сказали, що не виїхали б, а дев'ятнадцять відсотків сказали, що виїхали б. Порівняно з жовтнем дві тисячі двадцятого року частка населення, яка сказала, що виїхала б для постійного проживання за кордон, знизилася на дев'ять відсоткових пунктів, а частка тих, хто не хотів би виїжджати за цих умов, зросла на десять відсоткових пунктів. Питання соціологічної групи «Рейтинг» навіть трохи ближче до нашого. У дві тисячі вісімнадцятому році вони спитали українців, чи хотіли б ті виїхати за кордон для постійного проживання. Тоді двадцять три відсотки населення сказали, що хотіли би виїхати. Однак, давайте подивимося в динаміці. В дві тисячі двадцятому році частка таких людей, які б хотіли виїхати за кордон, зросла до двадцяти семи відсотків. А після повномасштабного вторгнення в липні дві тисячі двадцять другого року впала до дев'яти відсотків. Тому, аналізуючи цифри, які нам надають медіа, дуже важливо дивитися в динаміці, щоб розуміти контекст, у якому відбуваються події.